Харчове отруєння може трапитися у будь-яку пору року, але влітку воно відбувається набагато частіше, застерігають медики. Зіпсовані продукти харчування, недотримання гігієни рук – це все може стати причинами інтоксикації організму, каже лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Найпоширеніші влітку це у нас, звичайно, йдуть м'ясні та рибні продукти, з якими потрібно дуже бути обережними, але насамперед це також і фрукти, і овочі. Потрібно батькам не забувати, що перед вживанням обов'язково мити фрукти, що овочі, що фрукти. Обов'язково діткам перед вживанням мити руки. Після відвідування туалету, до туалету також миємо руки, тому що це також важливий аспект. Зараз піде сезон купання, море, дуже багато кишкових інфекцій, кишкових паличок.
Фахівчиня наголошує, при появі перших симптомів отруєння у дитини, а саме блювання, відмову від їжі або слабкість, батькам необхідно одразу звернутися до дільничного педіатра, з яким укладена декларація для подальшого обстеження.
Симптоми отруєння – це може бути так, як підвищення температури, блювання, діарея – це самі найпоширеніші. Також можна помітити, що дитина відмовляється від їжі та рідини. Можливо, якщо мама більш опізнана, це може бути сухість шкірних покривів, сухість слизових оболонок.
За словами Вікторії Любецької, в залежності від ступеню отруєння та стану дитини, лікування можна проводити і вдома, але під наглядом лікаря-педіатра. Найголовніше – випити сорбенти та зробити регідратаційну терапію, тобто відпоювання.
Якщо ж покращення, наприклад, на протязі 3-4 годин немає, то ми, звичайно, рекомендуємо мамі звернутися на прийом. Якщо дитині зовсім зле, там є температура, якщо мати не проти, щоб ми прийшли на огляд і оглянули дитину вдома, тому що коли дитинка ослаблена, в неї блювання і діарея, привести дитину на прийом в амбулаторію доволі важко. То ми завжди виїжджаємо на виклик додому, оглядаємо дитину і там вже даємо рекомендації матері, щоб бути більш застереженими в цьому плані.
В процесі відновлення організму після отруєння ключовим моментом є не тільки дієта, тобто вживання лише зоологічного печива або сухарів і виключення з раціону фруктів, а й дотримання водного балансу, наголошують медики.
При отруєнні, звичайно, така вода дійсно, там як Єрео і так далі, вони дуже гарно працюють, виводять ці більшості токсини. Не обов'язково пити тільки цю воду, тому що деякі дітки відмовляються від неї. Перш за все, хоча б звичайну кипячену водичку вона повинна пити, щоб ми відновлювали водний баланс. Ми даємо багато пити, але потрішки, дробно, ми так називаємо. Тобто по кожній там 10 мл, 5 мл, скільки дитинка може пити, але через кожні 5-10 хвилин.
Лікар-педіатр наголошує, що пити багато води важливо не тільки під час та після отруєння, а й на постійній основі, особливо влітку, адже саме в спекотні місяці порушується водний баланс.